У США тривають останні приготування до різдвяних святкувань. Повсюдно звучить різдвяна музика та горять святкові вогні. Щороку головна гавань Анаполіса, що за 1,5 години їзди від Вашингтона, приваблює тисячі людей, які приходять насолодитись історичною традицією міста – щорічним парадом прикрашених різдвяними гірляндами човнів. Цього року близько 40 човнів, прикрашені різнокольоровими вогнями та чудовими декораціями, розважали публіку, розповідає Наталія Леонова.
Насолодитись святковим дійством можна було прямо з пірсу чи з міського моста. Деякі ж дивились на парад з палуб власних човнів. Шеріл Адамс приїхала з сусіднього Делаверу.
What makes it so great is just people have gone to the extent of decorating their boat.
Вражає те, скільки зусиль доклали люди, прикрашаючи свої човни.
It's impressive.
Насправді човни мерехтіли вишуканими прикрасами на різдвяну та мореплавну тематику. Тут можна було побачити все від дитячих іграшок до русалки. Рика Міллера найбільше вразив маяк.
Люди, які прикрашають вогниками човни, витрачають на це стільки часу. Це просто приголомшує.
Цього Різдва парад святкує свій 30-й ювілей. А все почалось з одного ентузіаста. Тоді, 30 років тому, власник одного з човнів причепурив своє судно у святкові вогні та приплив по гавані. Загалом же судноплавство в Анаполісі – це спосіб життя. Місто, розташоване на затоці Чесапік, найбільшій в країні дельті, перетворилось у процвітаючий порт у 18 віці. Місцевий житель Пітер Голден прикрасив свій човен у новорічній тематиці – танці та восьмиметрова інсталяція келихів шампанського.
Ми використали 10 тисяч лампочок, щоб створити ілюзію двох келихів шампанського, а потім додали ще 5 тисяч всередину, щоб виглядало так, ніби вони наповнені шампанським, яке виливається та стікає по щоглі.
To form the illusion of two champagne glasses, and then another 5,000 lights inside the glasses to give the illusion of champagne toast stands going down the mast.
Свій човен Голден назвав «Мій шлях» на честь популярного у 60-х одноіменного хіта Френка Сінатри. Під час параду співак з Балтимору Дейл Корн розважав публіку піснями Сінатри. Деякі не могли утриматись від танцю. Мері Еванс каже, що приходить на парад вже 6 років поспіль.
It's just such a great time.
Тут так весело, ми всі разом чудово проводимо час.
Карл Бауер каже, що вогняні човни додають особливого присмаку місцевому Різдву.
Ми всі маємо святковий настрій, всі насолоджуються подією.
Голден каже, що парад не лише піднімає настрій, але й єднає громаду. Наталія Леонова, Голос Америки.